Всім привіт! І це відео не про фінансову грамотність і як управляти своїми коштами, а про те, як я слідкую за своїми фінансами. А точніше, в мене є табличка в Excel, яка мені вже набридла і я хочу її поліпшити. Це виключно моє бачення. Так як я веду бізнес, маю деякі підробітки та займаюся друком. Тому мені важливо знати, скільки в мене є грошей і на що я можу розраховувати на подальші якісь мої дії. І перша створена мною сторінка – це базова сторінка товароубліку. Тобто це як міні-склад. Я записую, що я купив з Китаю або з України, за скільки я це отримую, яка в мене кількість. І, в принципі, це просто витратна таблиця. Виділивши таблицю, створивши її автоматично під ваш колір і налаштовую всі параметри, які мені необхідні, а саме, щоб е, числа були числами, а гроші були грошима, тому що Excel не завжди розуміє ці формати. Далі окрема табличка продажів. Тобто я буду записувати всі замовлення, які надходять з мого сайту, і автоматично вираховуватись від залишків. Це ми пропишемо формульно, а поки що просто формулюємо таблицю. Я не дуже гонюсь за датами, часом і місцем продажів. Мені важливо, щоб вона була зручна, моя таблиця, і містила всю необхідну мені інформацію. Тут я майже не використовую формулу, адже це просто базова таблиця умовних чеків. Також в окрему категорію я додав е, друк. Тобто це як замовлення, але просто конкретний окремий лист для розуміння того, скільки і чого я друкую. Також важливий лист – це витрати, на що я буду витрачати свої кошти. Це може як виписати самому собі зарплату, так і витратитись їх на розхідні матеріали, рекламу тощо. І по факту в мене вийшло ось такі таблички. Далі я буду робити форматування, яке мені дуже необхідно і дає зручність і в розумінні. І перша формула – це ось така довга і складна. Вона буде вираховувати, скільки, яка кількість продано із наявних, і відповідно писати саме залишки. Інформацію з мого складу вона буде підтягувати методом того, що якщо я вписую в замовлення своє назву, то співпадаюча назва буде вираховувати кількість, яка була в чеку продажі. Ну а наступне форматування – це про зручність кольору. Що якщо в мене залишки в нулі, тобто товар закінчився, я просто буду бачити, що цей товар вже потрібно дозамовляти або вже ні. Це трошки, можливо, незручніше з погляду на того, що можна зробити вибірку, але мені зручніше бачити все і одразу. Я просто перевіряю цю табличку, і якщо значення дорівнює нулю, то в мене весь рядок стає сірим. Перевіряйте, іноді Excel трошки тупить, і значення формули, яке ви прописали, воно може збити чомусь. Ну, в мене так. Формула не складна, і тут потрібно просто розуміти базові налаштування, і як працюють е, значення, долари, крапки тощо. І це приблизно виглядає ось так. Якщо в мене чек, який має значення і товар вже закінчився, тобто був проданий останній товар, в основній табличці складу або просто моїх замовлень буде виділятись цей рядок сірим кольором. Також додам трошки зручності для своєї таблиці продажів. Я просто із таблиці складу створю такий список даних, щоб я міг автоматично із випадаючого списка вибирати потрібний товар. Тобто мені не потрібно його вносити кожен раз, я просто вношу весь список своїх товарів, які будуть поновлюватись. І потім, коли я оформлюю чи закриваю замовлення, я автоматично вибираю потрібний товар. Це не дуже зручно, якщо у вас близько там навіть ста чи двохсот позицій, але в мене такого різноманіття точно немає. Ну і остання зведена таблиця – це по факту звітність. Я її використовую, щоб розуміти, скільки я витрачаю на товар, скільки я заробляю на друці, продажі або деяких там підробітках, і також сумувати витрати. Відповідно, ця вся таблиця сумує з кожного аркушу фінанси та показує мій загальний бюджет, який мається на теперішній час. Плюс я додав секторну об'ємну діаграму, щоб більш-менш візуалізувати те, за якими відсотками в мене знаходиться той чи інший вид прибутку або витрати. Це все по бажанню. Для мене головне, щоб ця таблиця повністю виконувала мої функції. А це саме контроль моїх фінансів і види, звідки я беру кошти. Там, якщо це з Китаю замовив щось і продаю, або це я власноруч друкую, або це якийсь підробіток, або якісь витрати. І щоб я розумів, скільки в мене грошей не тільки на карті, а й готівкою. Тобто розуміти всю фінансову мою структуру. І цією таблицею я буду користуватись найближчий час. Це, мабуть, кращий варіант, ніж у мене було.
І так, можна в інтернеті знайти більш доцільні і кращі пропозиції, як буде виглядати таблиця з вашим бюджетом, і навіть краще, ніж я придумав, але для мене вони всі громісткі. Я виділив лише базові, і цього мені цілком достатньо. Тому, якщо у вас невеличкий бізнес або ви просто ходите на роботу, то я вам рекомендую просто слідкувати за своїми фінансами, щоб ви розуміли, де ви витрачаєтесь багато, де ви можете зекономити, а де ви можете щось реально корисне для себе придбати. Бо я з дитинства замовляю з Китаю і розумію, що гроші потребують свого рахунку. Всім дякую за увагу.